Олександрійка Софія Кубицька взяла участь в міжнародному проєкті «Storytelling» та тиждень провела у Польщі в Закопаному. Софія розповіла, чим її зацікавив цей проєкт.
Я побачила лінк на нашому телеграм-каналі нашого ліцею і на молодіжну саме цю організацію, яка займається цими обмінами, і заінтересував мене один з таких обмінів польсько-український, який мав тему «Storytelling». Мене заінтересувала саме його тематика, а зокрема це пізнання неформальної освіти, технік публічного виступу та розвиток навичок самопрезентації. Обмін проходив у Закопаному в Польщі. Ми бачили і культуру Польщі, і України, і бачили місто. І також цей обмін повністю фінансувався цією організацією. Ми заплатили тільки на білети, щоб доїхати, але це після проєкту фінансувалося, повернулися кошти, тому не треба мати багато грошей, щоб брати в таких ось обмінах, як я була.
Учасники розвивали навички оповідання і публічних виступів, обмінювалися досвідом з однолітками з інших країн та налагоджували міжнародні контакти.
У нас з України було 12 осіб, всього у нас було 32 учасника. Це ж були діти з 16 до 25 років. Наприклад, я не відчувала цього бар'єру між віком, було все легко, були такі талановиті, такі веселі, такі гармонійні, ми співпрацювали в групах, можна було показати себе, але цей обмін проходив так, що ми розмовляли виключно англійською мовою між собою, щоб кожен учасник нас розумів. І, наприклад, я брала участь у такому завданні, де треба було розповісти історію, висвітлювали такі картинки на постері, і треба було пов'язати саме історію і розповісти всім учасникам, щоб вони зрозуміли, щоб було цікаво, а також весело.
Дівчина 2 роки вивчає польську мову. Рік жила в Польщі і навіть писала науково-дослідницьку роботу МАНу в секції «Польська мова».
В минулому році вона стала переможницею всеукраїнського етапу конкурсу захисту Малої академії. В цьому році вона не залишила свою наукову діяльність, продовжує досліджувати нову книгу польськомовного автора і готує зараз якраз на етапі проведення дослідження для того, щоб брати участь у обласному етапі всеукраїнського конкурсу захисту Малої академії наук.
Поїздка відбулася під час навчального процесу з 18 по 25 жовтня. Проте педагогічний колектив підтримав Софію і дозволив поїздку.
Наш навчальний заклад, як кажуть, заточений на наукову дослідницьку роботу. Проте маємо не лише ось ці напрямки, що пропонує Мала академія. Шукають наші вчителі різноманітні конкурси, пропонують дітям, маємо переможців. І навіть не тільки у науковій роботі. У нас ось Є дитина, хлопчик, який займається боксом. Він є членом збірної України. Є діти, які займаються футболом на такому професійному рівні. І тому ми даємо можливість їм поєднувати навчання і, відповідно, заняття улюбленими видами діяльності, вже там чи науковою діяльністю, чи спортом. В нас школа повного дня, маємо в другу половину вихователів, маємо можливість допомогти дітям підтягти ті предмети, які з різних причин, от саме зазначених, вони пропускають. Йдемо на зустріч, бо хочемо бачити своїх учнів успішними, от, і щоб в них були реальні результати досягнення.
Анонси різних заходів можна знайти безпосередньо на сторінках навчального закладу.